Радий всіх бачити на трансляції. Не забувайте поставити свою вподобаєчку. У нас там 27 штучок вже є. Давайте доб'ємо до 30-очки і будемо ставити нову ціль перед собою. Ух, як зараз проривається до воріт. Хоменко грає через назад на Пасічника, той на Дорохова. Той з м'ячем в центрі. Дорохов. Дорохов! І Хоменко все ж таки м'яч заносить в ворота. На жаль, для колективу MFC GENERALS, да, як і писав Богдан Костюк, і казали ми про це офіційно вже. Це неприємно, тому я і завжди, ну, тут зрозуміло, що це предугадати ніхто не зміг і не зможе, але чемпіони дивізіону Урбан Б, вони вже там зафіксувались конкретно. Тут який м'яч забиває Ярослав Голубенко. Перехоплення. MFC GENERALS в атаці. Ще далі Хоменко. Стійка рятує зараз колектив Вівагро. І треба повертатись додому. Знову перехоплення на цей раз від Пасічника. І м'яч зараховано. Друзі, і на цьому все. Перший тайм у нас зіграно. Рахунок 3-1 на користь колективу MFC GENERALS. Ну ось ми спілкувались раніше трошки. Ух, зараз MFC GENERALS Дорохов забиває цей м'яч.
А от наступний матч для третього тайму проти Євротехнобуду. І щось мені здається, Бронз Лізі, яка у нас тут завершується. Да, я нагадаю, що у нас це останній матч в рамках дивізіону Бронз. Ми вже визначили. Ох, МФК General забиває ще один м'яч, друзі, 5-1. Ну ось тут вже пішли емоції під кінцівку цього матчу, пішли якісь емоції. Моргушко! І на цьому, друзі, все. Закінчився цей матч. 5-2 у нас фінальний рахунок. І закриваємо ми дивізіон бронзовий. Друзі, таким чином, Фрінс Тім перше місце. Друге місце у нас.